Працюю по захисту дітей, і одні ті самі проблеми, які турбують і Харківщину, і інші громади, такі самі проблеми є і в Нікополі. Така сама ситуація, що не створюються в достатній кількості патронатні родини. І це не панацея патронатні родини, бо є причини, чому вони не створюються. От якраз питання до голови служби, чому не створюється, ну, яка причина не створення патронатних родин, так?
Дуже важко знайти бажаючих створити патронатну родину. Однією з проблем це те, що по постанові, ну, от є у нас патронатний вихователь, повинен бути помічник патронатного вихователя. Патронатний вихователь буде отримувати кошти, це 5 прожиткових мінімумів, а добровільний помічник 5 прожиткових мінімумів, ну, це 13 з чимось тисяч гривень. Громадяни вважають, що це дуже мало для такої відповідальності.
Патронатна родина – це також не вихід з ситуації, бо їх може бути і недостатньо. Сьогодні проблем дуже багато, і вони просто, по суті, не створюються. А куди дівати дітей? По суті, сьогодні діти опиняються в лікарнях.
Ще мене, ну, як спеціаліста служби, я починала спеціаліста служби вже 10 років працюю, мене не влаштовує, абсолютно не влаштовує процедура знайомства з дітьми.
О, дуже цікаво.
Діти бачать усиновлення. Дитину хочуть з дитячого будинку сімейного типу усиновити, усиновителі хочуть усиновити дітей. Приїхали в кабінет до начальника служби, сіли: здравствуйте, я Наталія Івановна, здравствуйте, я діти, поспілкувалися, поговорили, все роз'їхались. Діти, ви хочете до цієї тьоті? Ні, ми не хочемо, ми її не знаємо, у нас є сім'я, у нас є мама, папа, у нас є батьки, ну, вихователі. Як можна удосконалити оцю саму процедуру знайомства?
ДБСТ – це ж не просто по кількості дітей, там ДБСТ – це велика родинна група. Це якщо одна сім'я, а тоді, ну, усиновлювати, чекайте, а це розділяти сім'ю?
Ну, не можна усиновлювати з ДБСТ. Діти з ДБСТ, ні. Ні, розділяти, це не в ДБСТ у нас знаходяться декілька родинних груп. Можуть, брати і сестри не розлучаються, а ДБСТ це дитячий будинок сімейного типу.
Да.
Наприклад, в цьому дитячому будинку сімейного типу є двоє дітей, там, близнюки. І вони всі діти, які перебувають в дитячому будинку сімейного типу і в прийомних сім'ях, вони всі перебувають на обліку з усиновлення національному. Всі вони мають право бути усиновленими. От якби їх усиновлювали, тоді б в дитячих будинках сімейного типу у нас би Звільнялись місця для інших дітей. А так вони, якщо ще маленьку дитину можна усиновити, то старшу дитину років, ну, з 10 це практично дуже важко.
Угу.
Це дуже важко. Вони вважають дитячий будинок сімейного типу своєю сім'єю.
Ну, мене особисто дуже болить. Я просто от їжджу по всім громадам, не тільки по харківським громадам. Зараз оце Нікополь. Да? Проблеми одні й ті самі. Їх дуже багато. У нас, по суті, система захисту дітей розвалена. Перше, що це треба зробити, це, звичайно, щоб закон 7087 вступив в дію, щоб розблокувалися суди. 3-4 роки суди не розглядають, по суті, справи. Треба це пришвидшити. Законом це вирішується. Розмежовуються делеговані та власні повноваження. На що я хочу наголосити? Треба зібрати негайно потреби в службах у справах дітей. Треба провести з ними заняття. А на що ссилаються ще, посилаються, що їм потрібні алгоритми, їх недостатньо. То це мова йде про методичне забезпечення. Працюємо далі. Ще раз такими візитами і зверненнями хочемо достукатись, да, що в нас проблеми у сфері захисту дітей всередині країни є, їх треба негайно вирішувати. Для того, щоб їх вирішувати, треба працювати на місцях і чути людей. Всім дякуємо за увагу. Разом до перемоги. Слава Україні!